Популярний російський рок-музикант, засновник гурту «Машина времени» Андрій Макаревич опублікував пісню звернення до російських солдат. Артист акапелла заспівав трагічну композицію, засудивши непотрібну війну між Росією та Україною. Відео з'явилося на сторінці автора у Facebook без будь-якого підпису. Ролик був записаний в чорно-білому кольорі, що додає йому атмосфери без виходів. В тексті йдеться про солдата, якого обдурила влада та цар, змусивши присягнути і воювати за вигадані інтереси. Сюжет побудований за схемою питання-відповіді, де в кінці головний герой помирає від ворожих куль та бомб. Ймовірно, таким чином співак натякнув російським окупантам на те, що в Україні їх ніхто не чекає, а вони прийшли туди не визволителями, а загарбниками. До того ж, останні рядки прямо вказують на байдужість командирів та воєнної еліти щодо своїх підопічних молодих військових, яких не те щоб не рятують, а кидають на м'ясо в гарячі точки, подекуди навіть не забираючи тіла. За даними телеграм-каналу «Юрмалівський король», зірки вигнанці з РФ організували коаліцію та всіляко допомагають як українським біженцям, так і ЗСУ. Примадонна долучилась до покупки танків, а легенда Макаревич купив приціли для снайперів, лодки для ССО, а також легкоброньовану техніку спільно з іншими зірками. Музикант від початку повномасштабної війни виступає проти кривавої політики Путіна. Після останніх вибухів в Києві Макаревич заткнув російських пілотів вбивць та палачів, які бомблять мирні міста, зазначаючи, що скоро така ж участь чекає і на них у відповідь як розплату. Оце так бомбить в Кремлі, мабуть, Путіна після цього відкачують, адже він в одному з інтерв'ю казав, що Макаревич один із його улюблених співаків. Російський музикант, лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич різко висловився про тих росіян, які підтримують повномасштабну війну в Україні. Під час розмови з Тетяною Лазарєвою Макаревич сказав, що ніколи в житті не буде виступати для таких співвітчизників і назвав їх гімном, що тявкає. Ось лусне ця влада, вона ж лусне рано чи пізно, питання часу. І ось це все гімно, що тявкає, воно затихне, але ж вони нікуди не подінуться, вони ж там залишаться. І я поїду для них співати? Та ніколи в житті, рішуче сказав Макаревич. Також артист зазначив, що тих росіян, які виступають проти повномасштабної війни, він дуже часто бачить у різних місцях нашої невеликої земної кулі. Макаревич поділився, що продовжує гастролювати за кордоном, бо любить концерти, заробляє і, найголовніше, не відчуває того смороду, який розповсюджений зараз в повітрі в Росії. Музикант зазначив, що у нього зараз набагато більше концертів, ніж було в Москві 2 роки тому. Крім того, відомий російський музикант Андрій Макаревич, який з 2014 року виступає проти путінського режиму, разом із родиною відвідав мальовниче містечко Ансі, розташоване в Альпах на південному сході Франції. Вражаючі кадри місцевих пейзажів, що зображають казкові вулички чистого і красивого міста, послугували рокеру черговим інструментом для тролінгу Z-патріотів. На оприлюднених рокером знімках можна побачити дійсно казкову архітектуру Ансі, яка більше схожа на намальовану, ніж на справжню. Тут же зустрічаємо чисту водойму, багато зелені і різноманітні цікаві деталі для розваг та комфорту людей. По дорозі назад заїхали в містечко Ансі, що стоїть на березі озера з водою, прозорою як скло. По Потворна загниваюча гейропа, дивитись страшно, залишив саркастичний підпис артист. Як відомо, наратив про загниваючу Європу – один із найпопулярніших у країні терористів. Найабсурдніше, що вірять і пропагують цей наратив переважно ті росіяни, які ніколи не виїжджали за межі свого забутого богом населеного пункту. От Макаревич і вирішив їм показати все це свавілля на власноруч зроблених фото. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.